Друзі, я вас вітаю на нашому каналі Моторепліка з одноіменним сайтом, Фейсбуком, Інстаграмом і Тіктоком motoreplika.com. І сьогодні в нас є час, можливість та бажання зняти коротеньке відео про реставрацію, ремонт, переобладнання, переоснащення та перевірку коробок передач для мотоциклів Дніпро. Будь ласка, ось наша стандартна коробка передач. Це вже від Дніпра 11, Дніпра 16. Ми бачимо, да, по кріпленню повітряного фільтра. Він в нас вже для паперового фільтру. І хто звернув увагу, немає флажка в ввімкнення задньої передачі заднього ходу. Це не дарма так, і відео буде називатися «Переобладнання коробки передач в п'ятиступеневу» або просто п'ятиступенева коробка передач для Дніпра. Через те, що збільшився дуже сильно попит на дані коробки, я, звісно, прекрасно розумію людей, які ставлять їх і на М-72, і на к-750, тому що банально це зручність. Коли мотоцикл з боковим причепом, з коляскою, є можливість вімкнути задній хід, заїхати, розвернутися і так далі, і тому подібне. Тобто це дуже комфортно, дуже гарно зроблено, дуже якісно. Напевно, що це найякісніше, що робив київський мотозавод, ці коробки передач, тому що їх всі ставлять всюди. Ірбітська, вона і поруч не стоїть коробка, тому що там не дуже вдала конструкція, вони пішли по шляху більшої реставрації, більшої, напевно, більшого вдосконалення коробки передач 6204, яка вже в 60-х, 70-х годах вона морально застаріла. Тобто через те, що конструкція коробки маленька, напхали туди передач, постійно на ірбітських, постійна передача заднього ходу вискакує, її потрібно притримувати, або взагалі не працюють. І багато власників мотоциклів Урал ставлять дніпровську коробку. Є деякі проблеми з повітряними патрубками, але це все вирішується, на це все не треба звертати увагу. Далі, що ще хочу зазначити з приводу цих коробок. Окрім того, що ми їх ремонтуємо, ми можемо ще їх переобладнати, тобто зробити декілька версій коробок передач. Перша — це КПП з п'ятою передачею. Прибирається повністю передача заднього ходу, переробляється куліса і встановлюється п'ята передача. Ми зараз цю коробку протестимо і побачимо, яким чином це все у нас відбувається, як вмикається п'ята передача. Далі, якщо ми спілкуємося про стандартні передачі, ми можемо, окрім ремонту, запропонувати ще третю та четверту передачу подовження, або просто четверту передачу подовжену. Є декілька варіантів, як для мотоциклів з боковим причепом, так і для мотоциклів, які будуть експлуатуватися соло.
Тобто передаточні числа на четвертій передачі можна міняти. Також можна встановлювати вали, де перша передача буде понижена, її співвідношення буде таке саме, як і на задній передачі. Це вже первинний вал та шестерня першої передачі від Дніпра 16-го. Тобто, коли ви присилаєте до нас коробку, ви одразу маєте розуміти, що ви хочете, як ви хочете, а ми вже розберемо коробку передач і запропонуємо, що ми можемо з цим всім зробити. Отже, давайте трошечки поринемо в саму коробку передач. Коли вона приходить на реставрацію або взагалі замовляють цілковиту коробку, перше, що робиться, це її розборка та дефектовка. Для чого це робиться? Щоб двічі в коробку не лазити. Не буває такого, що скільки коштує зробити п'яту передачу. Завжди з п'ятою передачею щось вилазить. Десь якась муфточка, десь якась шестерня, підшипничок, сальничок. І це буде дуже логічно це все міняти в комплексі, щоб не лазити туди по другому колу. Що робиться з задньою кришкою? Перше і основне — це є велика вироботка поверхні під ползун зчеплення. Ми її обов'язково втулимо сталевою втулкою, вставляємо сюди гільзу, для того, щоб це ущільнити і резинове кільце в нас вже не сікало звідси масло. Зараз я покажу все більш наглядно. Це вже завтулено. Це ми зробили про запас, ви бачите, вона дуже плотненька. Якщо взяти таку саму з резиновим кільцем, то бачите, наскільки туго вона війшла. Це запорука того, що з первинного валу у вас не буде бігти масло. Далі, сам механізм вижиму зчеплення. Зазвичай палець вирабатується, зазвичай отвір в приводі механізму зчеплення розбитий до такого ступеня, що там вже нічого не відремонтувати. Ми заварюємо і на фрезерному станку сверлимо новий отвір. Це для того, щоб ці сапряжені деталі були якомога плотніші. Пальці робимо також нові. Ви бачите, вони входять. Робимо різних діаметрів. Якщо нам треба підігнати під якусь певну коробку передач, то робимо трошки збільшену. Якщо, як в цій коробці, отвори в алюмінії вже настільки великі, що ніякі пальці це не врятують, або будуть встановлені втулочки, або ми заваримо це все аргоном і зробимо нові отвори. Да? Або заварюємо аргоном, або вставляємо втулки під новий пальчик. До речі, ці пальчики в нас є в продажі.
Все це підганяється, все це ставиться і воно працює, все без жодних нарікань. Зараз це все приберемо. Це все в нас поки що зайве. Далі. На стандартних коробках передач часта проблема полягає в тому, що вал ввімкнення передачі заднього ходу, в нього така конструкція резиночки, яка піджимається залізним кільцем і чеканиться з чотирьох сторін. Дуже не сподобалася ця конструкція. Вирішив це все якось переробити. Що я пропоную? Гужон, різьба 16 шаг 1. Відповідна різьба зроблена 16 шаг 1. Вставляємо резинове кільце на вал, наносимо трошки герметика на різьбу, закручуємо. Зараз я кільце приберу, тому що у нас вже передача з п'ятої, задньої нема. Закручуємо кільце. Зробив такий саморобний ключ з кругляка, пропилили. І все. Затягуємо кільце. Ущільнення дуже гарне, сам так зробив. Все подобається, будь ласка, мені не шкода. Вони також з'являться окремо на сайті, будуть продаватися як ремонтні пальці, так і гужони під задню. Або це все ми робимо, коли в комплексі, коли реставруємо якийсь картер коробки передач. До речі, мені сподобалося, ще жодного разу не бігло, є можливість підтягнути, а коли кільце випрацюється, то можна це все легко викрутити, замінити кільце і далі їхати, насолоджуватися, не буде ніяких плям мастила на вашому чудовому асфальті або плитці, або ще чомусь. Отже, тут поспілкувалися. З приводу первинного, вторинного валу, з приводу ввімкнення вилочок і так далі, я це все затрагувати не буду, тому що це така доволі вибита тема. Всі все знають, всі міняють, обов'язково ми при ремонтах міняємо підшипники, міняємо шестерні, міняємо муфти, дивимося на первинні, на вторинні вали, щоб все було в зазорах, щоб все було працездатне, щоб не було жодних проблем у тих, хто буде це все експлуатувати. І раджу, коли робиться ремонт, обов'язково ставити ось такий вал вімкнення передачі з шлицями, тобто це вже Дніпро 11, Дніпро 16, для того, щоб цей сальник було легко міняти. У всіх власників Дніпро 10 є така, знають цю проблему, що лапка приварена, сальник побіжав, для того, щоб сальник замінити, треба коробку всю розібрати. Для чого це зроблено, я не знаю, для того, щоб люди мучилися. Отже, також звертаю на це увагу.
Ви бачите, да, по коробці передач, що все це цинкується, всі метизи корпуса миються, і після цього вже все збирається. Вилка, да, на муфту, вона обов'язково протачується під новий сальник з внутрішнім діаметром 35 мм, там товщина поверхні дозволяє це все полірнути до 35 мм, не затрагуючи самих зубів приводу шестерні спідометра, і все воно працює, нічого там не біжить, все сухеньке. До речі, кому потрібно, кому цікаво, сюди у нас резинове кільце йде 10 на 3. Сальники, резиночки також є у нас в продажі на сайті, можете замовляти. Послуги вони всі описані і на переобладнання 3, 4, і на встановлення 5 передачі. Але запам'ятайте, да, там мінімальна ціна записана для встановлення 5 передачі. Але цим діло не обмежиться, тому що потрібно коробку передач, по-перше, розібрати, по-друге, помити, перебрати, що там подивитися, можливо, щось замінити, можливо, щось не замінити. Я жодного разу ідеальних коробок передач не зустрічав. Не бувало такого, чесно, от не бувало. Або кікстартер якийсь, або якийсь вал, або шестерня, або все ідеально на первинному валу зуби вибиті під диски зчеплення. Отже, друзі, все це є. Далі перейдемо безпосередньо до тестування коробки передач. Отже, зараз ми її протестимо. У нас є спеціальний стенд, електродвигун. Ну, він дуже потужний для цих задач, але який є. І частотний перетворювач, який дозволяє нам крутити електродвигуном, створювати такі оберти від одного оберту до 1500 обертів на хвилину. Таким чином ми можемо в заощадливому режимі, так як в коробці передач у нас немає мастила, ми можемо це все дуже повільно крутити. Перше, що ми перевіримо, це кікстартер. Тут у нас лапка від М-72, кут її нахилу не звертайте уваги. Отже, перевіряємо. Якщо ми вімкнемо передачу, все в нас працює добре. Далі перевіряємо зчеплення. Ви бачите, все працює, диски розходяться всередині. У нас тут люфти мінімальні. Подивимося, як у нас буде муфта, можливо, ножку треба буде трошечки підігнути, для того, щоб вона не чиркала за резинову муфту. І тепер наша задача — це перевірити, скільки передач взагалі у нас є. Включаємо. У нас десь 60 обертів на хвилину робить двигун. І включаємо першу передачу, повільне обертання, другу, третю, четверту і п'ята передача. Давайте тепер з іншого ракурсу, щоб всі пересвідчили, що у нас все ж таки 5 передач, да? Дивимося. П'ята, четверта, третя, друга, перша.
І нейтральна передача. Отака у нас коробочка передач з 5 передачами. Все. Всім дякую за перегляд. Підписуємося на наш канал, ставимо вподобайки, пишемо коментарі з приводу ремонту. Будь ласка, під відео є опис, є наш номер телефону робочий. Ви можете завжди подзвонити або написати на Viber, WhatsApp або Telegram і спитати, скільки ж все це коштує, як це все надіслати і все, що вас цікавить. Всім дякую, всім пока.